Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Літо – це тепла та різнокольорова пора року. Влітку розквітає багато барвистих квіточок. Давайте сьогодні з вами їх зліпимо. Для роботи нам потрібен кольоровий пластилін, дощечка, три маленькі зубочистки та картонний кружечок. Беремо жовтий пластилін і ми будемо робити три квіточки різнокольорові, тому відщипнемо три шматочка серединки наших квіточок і скатаємо з них кульки. Тепер обираємо кольори ваших квіточок, які вам подобаються. Я обрала синій, рожевий та червоний. І від кожного шматочка ми відщипнемо по 5 шматочків, це по 5 пелюсточок на кожну квітку. Відщипнули, тепер з кожного шматочка також скатаємо не в кульку. Тепер беремо кожну кульку і пальчиком отак от її розплющимо, щоб вийшли такі диска, форма диска. Беремо на нашу жовту серединку і будемо складати квіточку з пелюсточками. Так от приліпляємо пальчиком знизу і тут трошки загинаємо, щоб вийшла така пелюсточка. Продовжуємо по колу, накладаючи пелюстку на пелюсточку. Ми складаємо квіточку. Ось так вийшла наша гарна квіточка. Беремо одну зубочистку і ззаді втикаємо, у нас виходить така квіточка. Тепер я візьму рожевий і в такий же спосіб відщіпую 5 шматочків і скатую їх в кульки. І складаємо тепер, я отак розплющила наші пелюсточки, і тепер беремо серединку і отак знизу приліпляємо і накладаємо пелюсточку на пелюсточку по колу. Трошки так от відгинаємо. І ззаді вставляємо зубочистку. І остання наша квіточка червона. Відчіпуємо 5. І збираємо нашу третю квіточку червоного кольору.
Пелюсточки не забуваємо відгинати, щоб так вийшло. Так, тепер зробимо листочки нашим квіточком. Беремо зелений і на кожну квіточку ми зробимо по два листочка. Значить, нам треба 6 шматочків. Кожний шматочок ми розкатаємо в таку тоненький жгутик. Недовгий. Тепер беремо кожну нашу частинку, листочок, і також пальчиками розплющуємо. З одного боку нам потрібно зробити такий гостренький листочок, тому пальчиками тут приплющуємо, роблячи такий гостренький, а з цього боку він кругленький. І так кожний шматочок ми зробили такий листочок. Так, беремо нашу квіточку і два листочка. І тепер посередині на нашу зубочистку так кріпимо тільки внизу, а сам листочок отак відгинаємо. І з цього боку другий листочок кріпимо тільки внизу, а листочок відгинаємо. І отак в нас виходить, і тепер листочки ми наші приліпимо на кожну нашу квіточку. І остання наша квіточка внизу приліпили і відтягнули листочок. І з цього боку приліпили і відтягнули листочок. Тепер візьмемо зелений колір пластиліну і зробимо такий горбочок, на якому будуть рости наші квіточки. Скатаємо його в кулю. І тепер з цього боку задню частину треба трошки приплюснути, щоб утворилося внизу було таке дно, а зверху був горбочок, щоб наші квіточки не попадали, а росли і стояли гарненько. Так ми зробили. Прикріпляємо на картон. І тепер наші квіточки ми будемо саджати в наш зелений горбочок. Ось такі квіти в нас вийшли. Подивіться, які гарні квіти в мене вийшли. Тепер ваша черга ліпити, хлопчики та дівчатка. До побачення!